Є у ставу біла квітка, водяна лілея. Росте вона собі в воді, радісно розкриває свої пелюсточки до сонця. Сідає на білу квітку метелик, хоче переночувати, бо вже вечір наближається. Раптом квітка говорить: "Лети, метелику, шукай собі інших квіток, бо я лягаю вночі спати під водою". "Чому?" – дивується метелик. "Бо в мене там, під водою, м'яка постіль". Склала біла лілея пелюсточки і тихо пішла спочивати під воду, а метелик полетів на берег.